Цей Shopify-магазин продає на п'ять мільйонів доларів в місяць. Друзі, всім привіт! З вами вудуєком Дмитро, і сьогодні ми розглянемо успіх одного з найбільших магазинів, який продає домашній текстиль в США. Brooklinen. Цей магазин почав свій шлях в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, а зараз він продає більше ніж на п'ятдесят мільйонів доларів на рік. І я знімаю це відео для того, щоб ми могли проаналізувати успішний бренд на Shopify, взяти деякі його фішки і імплементувати в свої магазини на Shopify. Тому що я впевнений, що якщо ти хочеш досягти успіху, тобі потрібно подивитися за тим, хто вже досяг успіху в чомусь, і проаналізувати, що саме до цього призвело. І повірте, розбираючи кейс цього магазина, ми знайдемо дуже багато цікавого та корисного. А перед тим, як перейду вже до м'ясного контенту, я рекомендую підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, тому що, обіцяю, буде дуже-дуже цікаво, і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А я переходжу до цього магазину. Перше, що я бачу в цьому магазині, що тут немає нічого цікавого. Все дуже просто, лаконічно і зрозуміло. І тут немає нічого, що там кидається в очі, що дуже привертає увагу. Але саме завдяки цій простоті, коли розробники цього магазину, команда, яка працює з цим магазином, вони повідрізали просто все лишнє і лишили тільки ефективні речі. Спочатку я розберу магазин продукти, потім ми перейдемо вже конкретно до рекламних кампаній і методу просування цього магазину, як вони генерують кожного місяця триста-чотириста тисяч відвідувань веб-сайту. І це дозволяє їм заробляти, ну, в середньому від чотирьох до п'яти мільйонів доларів за місяць. Зрозуміло, що це може бути і вище, і менше. Це приблизні дані. Для тих, хто не знає, насправді це один з найбільших магазинів домашнього текстилю в США. І цей бренд працює виключно з ринком Америки, тільки на одному ринку він і може робити такі суми, про які я показав. Продукти всі поділені на декілька категорій. Це категорія bed, подушки, наволочки, простирадла і так далі. Коротше, все, що стосується ліжка. Також різні продукти для ванної, є бестселери, окрема категорія бестселери, тому що американці дуже люблять бестселери. Це такий стадний інстинкт, і американці дуже насправді це люблять. Якраз цей магазин, він дуже круто підсвітить нам деякі психологічні паттерни того, як працює електронна комерція в Америці, і як звичайний рядовий американець, на що він звертає увагу, коли купляє. Тому що цей магазин витрачає, ну, напевно, теж мільйони доларів на аналітику і на речі, пов'язані з Conversion Rate Optimization. Що таке Conversion Rate Optimization? Це коли проводиться комплексний глибинний аналіз магазину, виявляються всі слабкі, сильні сторони, і потім робиться тест різних гіпотез, А Б тестування, де кнопочка має бути, які категорії мають бути, як вони мають бути розподілені, яким кольором кнопки мають бути, які блоки, де як мають бути. До речі, у нас є ціла агенція voodooecom Digital, яка займається всім, що стосується розробки e-commerce проєктів. І також ми проводимо і сі ар о, і ми можемо займатися маркетингом для електронної комерції. Якщо вам цікаво попрацювати з нашою агенцією, взагалі дізнатись, чи ми можемо вам допомогти. Якщо у вас є власний бренд на Shopify, то лінк буде під цим відео. А ми продовжуємо. Далі у нас є категорія Home, все, що стосується для дому, якийсь декор, свічки, стандартна історія. От якщо ви заходите в Юск, напевно, от, оце дуже нагадує якийсь такий онлайн Юск або онлайн Ікею. Оце, що є там, так само воно і тут по категоріям. New Arrivals – це нові надходження, які, якісь нові продукти, які вони почали продавати. І також тут є Sale, окрема категорія для продуктів, на які зараз є акція. І тут вони прям щось мені хочуть якийсь опитник, щоб я пройшов. І, до речі, дуже цікаво, що якщо ти хочеш отримати доступ до продуктів зі знижкою, тобі потрібно залишити імейл. Погодьтесь, дуже крута штука для того, щоб збирати потенційну аудиторію, тобто потенційних лідів, яким цікаві. Але ні, ти можеш е- <laughs> натиснути "No thanks, I will pay full price". Типу, ні, я не буду лишати імейл, я заплачу повну ціну. Ну, зрозуміло, що сюди точно ніхто не буде клікати. Але я це можу закрити, але все одно в мене будуть ці продукти доступні зі знижками. Коротше, такі от е- цікаві речі, які стимулюють людину все-таки лишити свої контактні дані. Це своєрідний попап. І так, у нас є продукти зі знижками. З категоріями все зрозуміло. Також тут у нас є кнопочка, знову ж таки, цього попапу. Якщо я хочу отримати додаткову знижку, я маю лишити імейл. Це стандартна історія для більшості магазинів. Я рекомендую навіть в дропшипінгу це використовувати. Додаткова знижка на продукти, якщо людина лишає імейл. Тому що імейл-маркетинг, він в США дуже круто працює. Не тільки в США, і в міжнародному, в цілому в e-commerce. І в e-commerce, і в Shopify дропшипінгу. До речі, запустити Shopify магазин на американський ринок можна навіть з України. І це може зробити абсолютно кожен. Для цього не потрібно мати склади або власне виробництво, як на прикладі цього магазину. Можна продавати товари сторонніх постачальників. І ця модель бізнесу називається Shopify Дропшипінг. І зараз я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по тому, як можна навчитись запускати подібні магазини і вже через тридцять днів отримати продажі, а потім масштабувати свій магазин до продажів від п'яти до п'ятнадцяти, то і більше тисяч доларів на місяць. Майстер-клас абсолютно безкоштовний. Ми поговоримо про все. Як правильно обрати нішу, як правильно аналізувати та шукати продукти, як правильно створити Shopify магазин під модель дропшипінгу, як запустити рекламу, як генерувати перші продажі, а потім їх масштабувати. Тому перше посилання одразу під цим відео, реєструйся. Майстер-клас абсолютно безкоштовний. І так, рухаємось далі. Тут є пошук у нас, у нас є особистий кабінет, що теж досить цінно для таких продуктів, тому що в цій ніші, якщо людина купляє щось один раз, вона потім буде купляти багато-багато-багато разів. От, наприклад, я в Юску купляю, ну, я можу тільки порівняти зараз себе з Юском, тому що я на цьому магазині нічого не купляв, але в цілому в цій ніші, якщо ти купляєш там подушку, потім купляєш наволочку, рушник і так далі. І логічно, що мати власний кабінет, де ти бачиш всі свої замовлення, де ти бачиш всі свої статуси покупок, це дуже класно. Також кошик. Ну, кошик як кошик, нічого тут складного немає. Магазин зібраний дуже акуратно, дуже просто.
Головна сторіночка у нас складається буквально з декількох блоків, і тут знову мені вилітають різні попапи на Labor Day, це день працівників як, праці, день праці, коротше, в США, це Labor Day. І вони пропонують, ну, будь-який магазин, який, ну, розуміється в e-commerce, будь-який бренд, який досить класно працює, вони завжди адаптовують продаж своїх продуктів і знижки під якесь свято. Насправді, якщо так <laughs> розібрати, там буквально кожен тиждень є якесь свято, але кожен тиждень ти можеш стимулювати людей додатково купляти, залучаючи їх додатковою знижкою. Тобто тут двадцять п'ять відсотків, тут двадцять п'ять відсотків і так далі. Далі в нас є ще якісь Labor Day Save up to thirty off bundles. Якщо я купляю декілька продуктів, у мене знижка може бути аж на тридцять відсотків. Також у мене тут є shop по категоріям, я можу подивитись різні категорії і подивитись, що ж тут є. Це, напевно, найпопулярніші категорії продуктів, які у них є. Тому що, ну, зрозуміло, у нас тут багато категорій, якщо так передивитись, в Bed, в Bath, New Arrivals і так далі. Але сюди магазини виводять категорії, в яких є найбільша кількість продажів, тобто найпопулярніші категорії. Далі у них є бестселери. Обов'язково в будь-якому магазині я рекомендую теж виводити бестселери, тому що люди, знову ж таки, йдуть за стадним інстинктом, і вони, ну, дійсно, коли ти не знаєш, що купити, ти будеш купляти те, що купляє більшість. Так, далі. New Arrivals – це те, що у них поприходило нещодавно. Чому варто обрати цей магазин? Ну, це такі бенефіти, бенефіти або там чому ми, чому варто обрати нас. Стандартний такий блок на сайті. У них прикольно написано, це преміум матеріали, е, щось для кожного, по суті, ти можеш знайти тут будь-що, будь-які речі, які тобі точно сподобаються. І триста шістдесят п'ять днів гарантії. Американці дуже люблять гарантії або там money back guarantee. Взагалі, в чому ідея цього магазину? Подивіться, ви можете за досить низькі ціни, це там двісті доларів, сто п'ятдесят доларів, сто доларів, купити речі високої якості для дому. І це дуже класна штука. Це та історія, якою пішла IKEA, Jysk. Тобто ти задешево купляєш дійсно речі досить хорошої, крутої якості. Далі у нас є блок з Інстаграмом, де вони сюди підсвічують фотографії якихось блогерів, інфлюенсерів, які їх рекламують, які в їхньому одязі або з їхніми продуктами. Також вони мають більше ста тисяч відгуків. Це називається social proof, коли ми підтверджуємо там те, що наш магазин дійсно крутий. І знову ж таки це працює як якийсь стадний інстинкт. Ти розумієш, блін, тисячу відгуків по п'ять зірок або сто тисяч відгуків, ну це точно крутий магазин. Але так воно насправді і є. Не може продавати магазин на п'ять мільйонів доларів в місяць, продаючи дійсно погані продукти і маючи поганий сервіс. Тому з головною сторінкою тут нічого складного немає. Я спробував проаналізувати кожний блок. А тепер давайте відкриємо якусь колекцію продуктів і подивимося, як виглядає колекція. Тому що після головної сторінки, сторінка колекції – це друга за важливістю сторінка в магазині. Тут у нас нічого складного насправді немає, у нас немає ніяких навіть фільтрів. Тобто у них буквально декілька варіантів цих pillows і все. І так в будь-якій колекції. Візьмемо колекцію Bestsellers, подивимось, ну, хіба є тут там bundle saving, Тут так само це підколекції вже. Там в колекції Bestsellers є підколекції, якісь там рушники і інші продукти. Як такої сторінки в колекції у них немає. Повернемось на головну сторінку. Я хочу тепер перейти до наступної за важливістю сторінки в інтернет-магазині, це сторінка продукту. Я візьму найпопулярніший продукт і подивлюсь, що в них тут є цікавого. По-перше, якісна фотографія, є прев'ю, є крупні кадри продукту, і вони якісні, і вони виглядають ну, дійсно дорого. Дивлячись на ці фотографії, ти зразу розумієш, що це ну, якісний продукт. Дивіться на цю тканину, вона там без ніяких задирів, ніде нитки не стирчать. Ну, дійсно, преміум продукт за дуже прийнятну ціну. В Україні навіть постільна білизна коштує, ну, якщо не помиляюсь, там дві, три, чотири, а то й п'ять тисяч гривень. І, якщо не помиляюсь, навіть і дорожче є постільна білизна. І вона буде такою досить посередньої якості. Що в нас тут ще є на сторінці продукта із цікавого? По-перше, у нас є, ну, один primary color в цілому, такий темно-синій, це їх брендовий колір. Також у них всі речі, які стосуються привернення уваги, якісь знижки або якась інформація, на яку треба звернути увагу, вона виділяється зеленим кольором. Неспроста зеленим, всі ви розумієте, це колір довіри. Ну, хто не знав, саме тому у Приватбанка їх основна кольорова гама – це зелений. Зелений колір дуже класно використовувати в інтернет-магазині. На певному рівні ви вже можете покращити свій рівень конверсії, conversion rate в магазині за допомогою додавання зеленого кольору на якісь кнопки або певні елементи. Так, у нас тут є назва продукту Lux Satin Hardcore Sheet Bundle. То ти не просто купляєш, це, ці, це цілий набір постільної білизни, ти купляєш за двісті сорок два долари. І тут діє знижка вже мінус сто доларів. Вони акцентують на це увагу. Це дуже круто. Мінус тридцять п'ять відсотків ти вже платиш за цей продукт. двадцять дві тисячі відгуків по цьому продукту. Ти одразу бачиш і ти зразу можеш перейти на ці відгуки і їх тут почитати, повідкривати. Ну, зрозуміло, що ніхто то не буде читати, відкривати, але сама сума відгуків, вона, ну, дійсно вражає. Також, що входить сюди, теж дуже важливо для більшості людей, хто купляє свій постільну білизну, розуміти, що ж туди входить. Сюди входить нам е, наволочка, дві на, два наподушники оцих, е, і на, на матрасники, я так розумію. Напевно, і ще щось тут входить. Е, коротше, все, от входить все, що треба для двоспального ліжка. Також можна обирати різні кольори. І подивіться, дуже класно, що під кожний колір зроблена фотосесія, і кожен колір ти можеш подивитись, як виглядатиме в інтер'єрі. І це дуже-дуже-дуже класно. Можна такий, можна такий. Коротше, дуже-дуже багато різних варіантів. Дійсно, такі базові, базові кольори.
Оце дуже гарний, до речі. Клас. Я сказав двоспальне, але це мінімальне двоспальне. Двоспальне може бути як Twin, X L, Full, Queen, King, Cali King. Чесно, в розмірах я оцих не дуже розбираюсь. Це якась історія американська, напевно. Я знаю, що є там королівський розмір, двоспальна люкс. Тобто це у них якась штука. Добре, є ще size guide. Обов'язково size guide. Розміри в дюймах. Ну, зрозуміло, що всі американці мислять в дюймах, не в метричній системі. Також є переключення на сантиметри. Навіщо тут сантиметри? Ну, можливо, хтось замовляє з Європи. Але, ну, сумніваюсь. Але добре, якщо хтось хоче, ну, є можливість замовити, то тоді зрозуміло, що тобі треба е, в сантиметрах. Якщо щось не зрозуміло по розміру, одразу можна тут написати експерту, тобто сконтактувати по імейлу, подзвонити, chat now, написати прямо на пошту лист. Коротше, різні варіанти зв'язку. Це теж дуже-дуже класно. Давайте повернемось назад на сторінку продукта. Також, коли ми обираємо будь-який формат, там розмір, то у нас підсвічується конкретно, що у нас тут буде, і яка знижка на кожен з елементів продукту. Можемо додати в корзину, можемо обрати кількість. Також класно розміщені таби. У нас є Details, де ми конкретно дивимось, там, що це за матеріал, з чого він зроблений, як він там пофарбований, як він виглядає. Коротше, короткий опис продукту. Далі, як за продуктом доглядати, як працює повернення. Якщо ти не задоволений цим продуктом, ти можеш його повернути. І ти можеш повернути продукт впродовж трьохсот шістдесяти п'яти днів. Але зрозуміло, що якщо продукт класний, він тобі подобається, він дійсно такий, як тут описаний, то ти його точно не будеш повертати. F A Q, якісь там найпопулярніші питання, які можуть бути, або перейти знову ж таки на сторінку F A Q і подивитись більше додаткових питань, які тебе можуть турбувати. Супер, мені це подобається. Далі, знову ж таки, Dimensions. Ще раз посилання на сайт Guide, тому що це дуже важливо. Це одна з основних, напевне, причин повернення. Це те, що просто не підійшов розмір. Ти неправильно підібрав розмір. Це і в одязі, це і так само от в подібних товарах для дому. З основними елементами Product Page ми розібрались, кнопочки Add to Cart, далі ми переходимо на Checkout і, в принципі, весь процес зрозумілий. Давайте зараз спробуємо додати продукт до карти. Супер, у нас є free shipping, також нам безкоштовно дали ще сумочку. Це теж додатково стимулює нас натиснути ось цю кнопочку "Перейти далі на checkout". Доставка у нас безкоштовна, taxes, як для Америки, будуть закалькульовані на проходженні етапу чекауту. Також класний sales trigger. These items are moving fast, get them before somebody else does. Це означає, що, типу, блін, швидше оформи покупку, тому що хтось зараз забере цей продукт, і ти не зможеш його купити. Зрозуміло, що це sales trigger, який просто стимулює людину швидше прийняти рішення. Якщо ми не хочемо цей додатковий шопер, то можемо його звідси ремувнути, відкинути і без нього. Окей, але американці люблять подарунки. Переходити на checkout я не буду, тому що далі він сто відсотків стандартний, як на будь-якому Shopify магазині. У них є бенефіти. То якщо це постільна білизна, вони там розповідають. Our bestseller Soft Smooth Wave. Наш бестселер такий-такий класний. Підходить для більшості людей, сто відсотків якась довговолоконна бавовна, я так розумію, і ще якісь там у них є Oeko-Tex сертифікат. Це означає, що їх там, там тканина пройшла якийсь там сертифікат, і вона точно не містить якихось шкідливих речовин, що теж важливо, тобто такі, що вона там гіпоалергенна, напевне, і так далі. Це теж важливо для американців, вони зараз, ну, багато хто повернутий на eco-friendly речах. You may also like – це рекомендовані продукти, які тобі можуть знадобитись. До речі, всі ці рекомендовані продукти в Shopify побудовані за принципом штучного інтелекту. Якщо ти декілька разів заходив на сайт, ти щось дивився, то приблизно Shopify починає розуміти, які продукти тебе цікавлять, і потім сюди він буде показувати продукти, які з більшою ймовірністю можуть тобі бути цікавими. Також не рекомендують от ще інші варіанти простирадл, про, про, простиней, якісь там класичні, сатинові, із якогось там льону, бавовняні. Знову ж таки, у нас іде отсилка на відгуки і Інстаграм. Досить класично, лаконічно, нічого лишнього тут немає. І так, після того, як ми розібралися з магазином, давайте подивимося, звідки взагалі у них ідуть же продажі, звідки вони генерують таку кількість трафіку. Для цього я переходжу в SimilarWeb, вбиваю цей сайт і бачу, що у них кожного місяця у них приблизно по триста, чотириста, іноді по п'ятсот тисяч юзерів на сайті. Це дуже і дуже круті результати. Звідки їхні основні юзери? Це США, це Канада і це Австралія. Європи тут навіть немає. Хіба там якісь один-два відсотки, напевне, через це там є size guide в сантиметрах. Або, можливо, хтось там з тих, хто приїхав в Америку нещодавно, і він ще не звик до дюймової системи, йому ще цікава ця метрична система. Але основний ринок – це суто США. Суто США та Канада. Також можемо подивитись різні канали трафіку, які до них заходять. Це прямий трафік, переходи на за посилання. Це якісь реферали, social, organic search, той, який шукають в Гуглі, і також платна реклама. Це вже нам підказує, які джерела трафіку вони використовують. І з того, що я вже дослідив, розбираючи цей магазин, я точно розумію, що вони використовують платну рекламу в Гуглі. Це багато брендингових ключових запитів, також ключові запити, які стосуються їхньої ніші. А у них їх дуже-дуже-дуже, повірте, багато. Також вони використовують Instagram та Facebook. Якщо зайти навіть в рекламну бібліотеку Facebook, ми тут можемо побачити майже вісімдесят активних реклам цього продукту. Мені здається, що джерела трафіку, такі як платна реклама в Facebook, платна реклама в Google, вони між собою точно якось перетинаються. Щось десь є для залучення клієнта, щось десь є як ретаргетингові кампанії.
Я так глибоко не досліджував, але те, що у них запущено багато реклами, це говорить про те, що ну, вона очевидно приносить результати. І реклама у них є запущена з двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, місяць назад, два місяці назад, е, там буквально двадцять сьомого серпня запущена реклама. Отже, досить багато свіжої реклами шостого серпня. Це говорить про те, що вона точно приносить результати. Тому що якщо ви запускаєте рекламу, не отримуєте продажі, очевидно, на що ви її запускаєте. Окей, ми вже розуміємо, що тут є платна реклама в Facebook, платна реклама в Google. Також давайте подивимося, як виглядає їх Instagram. Можливо, у них є якісь органічні джерела трафіку. Відкриємо і подивимось. У них триста п'ятдесят сім тисяч підписників в Інстаграмі, але я би не сказав, що тут профіль заточений під продажі через Інстаграм. Подивіться, сто сім, сто п'ять, сто шість лайків. Очевидно, що Інстаграм для них не несе якоїсь там мега цінності, а це просто впізнаваність, напевне, бренду. Якщо навіть відкриємо Reels, у них навіть Reels не набирають багато. Ми би могли зробити гіпотезу, що вони продають щось з допомогою Reelsів, як, наприклад, ось тут з'явиться там відео, що таке органічний трафік з допомогою публікування дуже великої кількості рілсів, які мають певну трендовість. За рахунок цього вони генерують додатковий трафік, але тут такого немає. Взагалі немає. Максимум я тут бачу відео, які набирають по двадцять тисяч. Але вони є, тут ес ем ем ведеться, це теж важливо. Якщо ми перейдемо в їхнє посилання в Інстаграмі, то ми попадемо в досить цікаве місце. Знову ж таки, акція Labor Day. Тут дуже зручна сегментація по колекціям, знову ж таки. Якщо ти перейшов з Інстаграма, то тобі випадає ось така досить звична для Інстаграма сітка, в якій ти можеш подивитись і швидко обрати все, що тобі потрібно. Наприклад, от Shop Classic Percale Sheets. Відкриваємо і зразу переходимо на цю колекцію. Класно. Така собі невеличка воронка. Ти в Інстаграмі перейшов, знову ж таки, швидко обрав колекцію, швидко перейшов на сайт. Так, Інстаграма у них як такого немає. Тут більше така ознайомча інформація. Що ще ми можемо побачити з допомогою SimilarWeb? Ми бачимо, що у них сімнадцять відсотків трафіку social йде з Reddit. Скоріш за все, це якісь обговорення або реклама на Reddit, тому що це теж можна робити. Ми зараз самі в процесі дослідження того, як можна рекламуватись на Reddit для дропшипінгових магазинів. Якщо вводимо Reddit, Complete Review, Mostly Complete, Why do people dislike? Коротше, дуже багато, насправді, статей на Reddit у них. Очевидно, що ці статті теж генерують додатковий трафік на веб-сайт. І так, ми розібрали Facebook, ми зрозуміли, що вони крутять платну рекламу. В Facebook вона точно приносить результати. Instagram теж їм приносить якісь результати. Можливо, це просування постів в Інстаграмі, або навіть та кількість аудиторії, яка в Інстаграмі, вона все-таки переходить на сайт і все-таки є користувачами сайту. Також є Reddit Є LinkedIn, ну це два відсотки, я взагалі би не дивився на це. І також у них є цілих тридцять дев'ять і сім відсотків на Ютубі. І оце насправді цікаво. Одна з моїх гіпотез була, що вони ведуть класний YouTube канал. Але якщо ми перейдемо на їх основний сайт, то ми не побачимо тут багато підписників. Тут сто вісім відео, шістсот дванадцять підписників. І більше нічого немає. ТікТок у них так само не є дуже великий, там двадцять-тридцять тисяч переглядів, це недостатньо для генерації такої кількості трафіку. Що тут може бути з Ютуба на сорок тисяч переглядів? У мене дві гіпотези є. Це, по-перше, ось такі подібні відгуки людей, коли люди роблять конкретно відгуки на продукт, і це, по суті, інфлюенсери в Ютубі. Це досить багато в Америці різних інфлюенсерів, сімейних, які можуть рекламувати ваш продукт з допомогою написання ось таких роликів, де вони органічно роблять огляд на ваш продукт і потім рекомендують його купити. Також це може бути реклама в Ютубі, теж це гуглівська реклама в Ютубі, очевидно, теж може бути. Але насправді тут дуже багато різних саме відгуків на продукти саме цього бренду. І, можливо, це є причиною такої великої кількості трафіку на цей вебсайт з Ютубу. Тому що ті ж самі інфлюенсери в Ютубі, люди, які дивляться цих інфлюенсерів, це все молоді якісь пари, які мають сімейне життя, їм це цікаво, вони люблять затишок домашній, вони постійно думають, як зробити свій дім ще більш затишнішим і постійно шукають якісь отакі елементи декору, оці всі простирадла, подушки, рушники, свічки і так далі. Ну що ж, на цьому наче все. Розібрали максимально детально. Якщо у вас лишились якісь питання, то обов'язково пишіть їх в коментарі до цього відео. А з вами був Дмитро, вудуєком. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, натискайте на дзвіночок. Всім па-па!